Всім привіт! А сьогодні ми з вами приготуємо домашню пасту балоньєзе. Для цього нам знадобиться двісті грам борошна, одне яйце, трішки солі, візьміть куркуму для забарвлення, все перемішайте та замісіть туге тісто, яке не липне до рук. Ось таке туге воно в нас вийшло, накрийте його плівкою та дайте відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин. Приготуємо соус балоньєзе. Половину середньої цибулини наріжте ось таким мілким кубиком. Додайте два зубчика часнику також мілко та відправте обсмажуватись до напівпрозорості на невеликій кількості олії. Додайте фарш та постійно перемішуючи, випаріть з нього зайву вологу. Додайте спеції орегано, гострий перець, будьте обережні, не переборщіть, паприку та дві чайні ложки сушених томатів. Додайте сто грам томатного пюре, чайну ложку солі, трішки цукру, все добре перемішайте, додайте води, накрийте кришкою та тушкуйте п'ятнадцять хвилин. На поверхню муку, розділіть тісто на дві частини, попросіть, щоб вам допомогли сильні чоловічі руки, розкатайте тонке тісто товщиною з міліметр, зверніть його в ось таку колбаску та наріжте смужками шириною з один сантиметр. Відваріть лапшу в добре підсоленій воді на протязі трьох хвилин, перекладіть її до соусу, додайте трішки бульйону, в котрому вона варилася. Ретельно все перемішайте, паста вийшла дуже м'якенькою, вона не розварилася, соус дуже ароматний, часник та спеції зробили свою справу. Подавайте з зеленню. Бажаю всім приємного апетиту та дякую за підписку.